Ваш нинішній день, яким він буде? А цього дня, на жаль, ви зіштовхнетеся з якоюсь несправедливістю. Можливо, хтось інший чомусь до вас присікається, якось вас образить, щось там на вас накричить, щось буде цій людині у вас не так, чи ваша поведінка, чи ваша зовнішність, чи ще якимось чином вас образять. А можливо, це ви будете тією людиною, яка сама себе ображає. Іноді ми всі любимо себе покритикувати за щось, в чому ми недосконалі, за щось, що в нас от в цей момент не вийшло. І от, можливо, саме так ви і проведете нинішній день. Все вам буде в собі не так, щось ви робите не так, поводитесь не так, там у вас із рук щось випало, там ви зачепились, і кучу приємних в лапках епітетів ви для себе знайдете. В романтичних стосунках, на жаль, така ж сама ситуація. Швидше за все, ваша кохана людина якось вас образить. Можливо, навіть і не спеціально, просто вирвалося якесь таке слово, чи поглянула якось скоса, а вам заболіло, а вам запекло, а ви образилися.